Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірок та підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск – епізод номер 26. Поясніть термін «доступна дистанція приземлення» ЛДА. Доступна дистанція приземлення – це довжина злітно-посадкової смуги, оголошена придатною від порогу посадки до кінця смуги, яка дозволяє літаку безпечно приземлитися та повністю зупинитися. Доступна дистанція приземлення – це офіційно оголошена довжина злітно-посадкової смуги, виміряна від порогу посадки до кінця смуги, яка призначена для пробігу літака після приземлення. Доступна дистанція приземлення є критичним параметром ефективності, що гарантує, після перетину порогу, зазвичай на висоті 50 футів, літак має достатньо місця для торкання землі, уповільнення та безпечної зупинки за нормальних або максимальних умов гальмування. Доступна дистанція приземлення може змінюватися через такі фактори, як зміщені пороги, викликані перешкодами або будівельними роботами, що зменшує довжину смуги, доступну для посадкових операцій. Пілоти повинні переконатися, що розрахована ними необхідна дистанція приземлення не перевищує доступну дистанцію приземлення, враховуючи вагу літака, погодні умови та стан поверхні смуги, щоб дотримуватися нормативних запасів безпеки та експлуатаційних вимог. Визначення. Доступна дистанція приземлення – це довжина злітно-посадкової смуги, яка доступна та придатна для пробігу літака після приземлення, виміряна від порогу до кінця смуги. Мета – гарантує, що є достатня відстань для безпечної посадки літака та його зупинки в межах оголошених лімітів смуги. Розрахунок враховує, що літак перетинає поріг злітно-посадкової смуги на висоті 50 футів, здійснює нормальне торкання та використовує максимальне гальмування для зупинки. Оголошується, публікується аеропортовими органами та може бути зменшена через зміщені пороги, викликані перешкодами, будівництвом або іншими факторами. Відповідність. Необхідна дистанція приземлення, розрахована на основі льотних характеристик літака та експлуатаційних факторів, завжди повинна бути меншою або дорівнювати доступній дистанції приземлення. Фактори, що впливають: стан злітно-посадкової смуги, вага літака, погодні умови та характеристики поверхні смуги. Важливість критично важливо для розрахунків льотних характеристик, планування польотів і дотримання нормативних вимог для забезпечення безпечних посадкових операцій. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілота, в дорозі або виконуєте щоденні завдання, вся необхідна інформація завжди під рукою.
Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео, просто зрозуміло завжди поруч із вами.